Олександр Бондар, в минулому голова фонду держмайна України. Тож хто, як не він, поділиться з нами своїми думками стосовно цієї хвилі приватизації, яка на нас чекає. Доброго ранку, пане Олександр.
Доброго ранку.
На ваш погляд, оці 30 підприємств проанонсованих, наскільки адекватними, наскільки нагальною, адекватною є потреба їх зараз продавати? І, власне, такий перелік, як ви оцінюєте?
Ну, я можу сказати, що про ці підприємства і багато інших ми чуємо вже півтора року від цієї влади. І я думаю, що розмовами все і закінчиться як раніше. Тому що, щоб продати такі складні підприємства з точки зору їх місця в ринку українському, ситуація, яка зараз існує в економіці, їх фінансового стану, треба дуже кваліфіковано і довго працювати, щоб їх готувати до приватизації. Заяви можновладців, які, на жаль, далекі від процесів приватизації, тому що практично вся держслужба знищена зараз. Всі люди, які щось розуміли в тій чи іншій сфері, звільнені, прийшли 25-річні хлопці, які, крім знання англійської мови, більш нічого не зробили в своєму житті. Викликають у професіоналів багато сумнівів. Тому, коли робляться такі заяви, це заяви для того, щоб сподобати західним інвесторам, щоб показати, що уряд на щось здатний і щось може зробити. Я можу по кожному об'єкту розповісти детально, наскільки він в складному стані і як його треба готувати до приватизації.
Але ж,
На жаль, в ефірі на це часу нема.
ну так, давайте зупинимося на одному об'єкті, який вчора згадав прем'єр-міністр України в Америці, чи позавчора це було, коли він на конференції закликав американський бізнес, власне, взяти участь в приватизації Центренерго. Наскільки це є можливим, адже важко уявити, що прем'єр-міністр так буде просто слова на вітер кидати і називати конкретне підприємство.
Ну, по-перше, прем'єр-міністр підприємство називає вже півтора року. І нікого це не дивує вже в Україні. Він не вперше назвав. Потім я хочу сказати, що виступи перед іноземними інвесторами – це ще не зацікавленість в приватизації конкретного об'єкту. Я можу навести приклад своєї практики. Коли я був головою фонду, прем'єр-міністра був Ющенко, ми їздили на так звані роуд-шоу, виступали перед інвесторами в Парижі, в Лондоні, пропонували 6 обленерго, які продавали за тією схемою, яку пропонує зараз уряд, з залученням радників. Збиралось безліч інвесторів. Але коли був оголошений конкурс і коли з'ясували фінансовий стан цих підприємств, то прийшло по одному покупцю майже на всі підприємства. Причому зовсім не американці, а словаки, за якими стояли росіяни.
Тому від того, що хтось на конференції виявить бажання і зацікавленість, ще до продажу дуже великий шлях.
А основна проблема – це стан цього підприємства? Чи все ж таки взагалі проблеми з корупцією, судовою системою в Україні? Що стоїть на заваді в першу чергу?
Ну, ви назвали загальні проблеми бізнесу, що не дозволяє іноземним інвесторам приходити в Україну, вони, на жаль, зараз тікають з України. І коли йде витік капіталу, а не навпаки, говорити про якісь там якісні продажі взагалі безглуздо. По Центренерго ситуація ускладнюється ще тим, що повністю монополізований цей ринок, де знаходиться Центренерго. Навіть якщо якась американська компанія купить цей об'єкт, вона буде знаходитись в монопольному оточенні одного олігарха. Майже. І буде дуже складно працювати. Тобто замість того, щоб провести демонополізацію приватної монополії, яка створилась в енергетиці, з'ясувати, хто чим володіє, і виконати антимонопольне законодавство, уряд кидає ще чергове підприємство в невідомо в чиї руки. І я впевнений, що його купить знову ж той самий олігарх чи якісь інші, які володіють вже нашою енергетичною галуззю.